Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша зустріч буде присвячена одразу кільком важливим питанням, тож не будемо гаяти часу. Поїхали. Момент перший. Чому абсолютно переконливо, можна навіть сказати, доведено, що на прослушках, на плівках цих з'явився Єрмак. Перше, з власного досвіду можу засвідчити, що абсолютно нормальна ситуація, коли підлеглі називають між собою, спілкуючись свого, свого керівника за абревіатурою ім'я та по батькові. Ну, наприклад, я знаю достеменно, що мого батька його підлеглі називали Б Ю. Мене, я знаю, теж достеменно називали Г Б. Тому абсолютно логічним, що Єрмака Андрія Борисовича можуть називати А Б. Те, що в певних колах його називають чи то Алла Борисовна, чи якось по-іншому, сходячи з, з цієї абревіатури, виходячи з неї, це вже справа безпосередньо самих спілкуючихся. А Б Алі-Баба. Абсолютно логічний зв'язок. Окрім того, більше мене абсолютно переконує в тому, що мова йде саме про Єрмака, один факт, по який повідомили керівники НАБУ та САП. Під час зустрічей фігурантів прослушок в цьому бек-офісі Міндіча вони розповідали один одному, що саме зараз Алі-Баба збирає наради керівників силовиків, силових відомств і обговорюється питання, яким чином можна протидіяти спробам НАБУ у викритті цієї злочинної зеленої структури. Я знаю, як всередині працюють алгоритми держави і системи управління країною. Знаю це на власному досвіді. Отже, в країні існує лише три людини, підкреслюю, три, які здатні проводити подібні наради. Перше – це президент Зеленський, друге – це безпосередньо керівник його офісу Андрій Єрмак, і третє – це заступник Єрмака, який опікується всією правоохоронною системою України, включаючи суддів, Олег Татаров. Я переконаний, що це не Зеленський, бо, по-перше, це не рівень Зеленського, він може збирати подібні наради, але обговорювати такі питання – це на його рівні сто відсотків. Одночасно я переконаний, що це і не рівень Татарова. Чому? Тому що якби подібні наради скликав Татаров, це можна припустити абсолютно. Але на таких, в таких нарадах приймали б участь не керівники правоохоронних органів, а в найвищому рівні їхні заступники або, можливо, навіть і керівники певних специфічних департаментів цих спецслужб. Отже, якщо мова йде про зустрічі, наради саме керівників, то це міг проводити виключно Алі-Баба, він же Андрій Борисович Єрмак. Другий момент, друзі, стосується того, що щури почали тікати з корабля, який отримав велику пробоїну. Мова йде про атаку на постать Єрмака самих слуг народу. Е, мабуть, першим і найвпливовішою особою, яка промовила тези про необхідність відставки Єрмака, став Давід Хламідія, він же Давід Арахамія, голова фракції «Слуга народу» в парламенті України. Згідно партійної ієрархії, це фактично друга людина в партійній ієрархії збіговиська під назвою «Слуга народу». Так, у Арахамії з Єрмаком були непрості стосунки, бо пан Хламідія дуже хотів мати свою часточку впливу на кадрові рішення і, відповідно, на розпил вкрадених коштів. А Єрмак цьому пручався і фактично відсторонив Арахамію від е, ухвалення кадрових рішень, замкнувши практично все на собі. Це не подобалось Арахамії, і от він розчавив свого рота. До цього гласу вопіющого пустиня долучився ще один показовий щур на ім'я Федір Веніславський. Це той самий Федя, який був представником президента Зеленського в Конституційному суді, коли розглядалось питання конституційності рішення Зеленського щодо дострокового розпуску скликання Верховної Ради попереднього скликання. Я переконаний в тому, що за подібні дії сам Веніславський ще буде відповідати. Так само, як і судді Конституційного суду, які таким рішенням фактично продемонстрували втрату незалежності найвищої судової інстанції в Україні. Адже вони визнали конституційним абсолютно неконституційне рішення новообраного клоуна Зеленського.
Питання третє, яке стосується безпосередньо можливості відставки Єрмака. Скажу відверто, по-перше, згадайте, Зеленському вже неодноразово, і в тому числі наші партнери, і європейські, і американські, і е, під час приватних зустрічей, і відкрито вже через пресу, ще за часів президентства Байдена натякали щодо, ну, скажімо так, небажаності присутності Єрмака на такій посаді. І щодо наявності інформації про недоброчесні вчинки цієї людини. Тоді Зеленський відповів, мовляв, я йому довіряю, ми разом пішли і разом підемо. А сам Єрмак, а потім це підхопили різного роду посіпаки, озвучив ротом тезу, мовляв, питання корупції в Україні значно перебільшено. Отже, відставка Єрмака. Маючи величезний вплив на те, що відбувається всередині нашої країни, я абсолютно переконаний, що якщо зараз Єрмака звільнити, турнути з посади голови офісу, то ми врешті-решт отримаємо черговий бек-офіс. Тільки вже не Міндіча, а Єрмакіндіча. Я цілком можу припускати, що він взагалі-то існує, просто ми ще про нього не знаємо. Але в тому випадку, якщо його зараз копняком виженуть з Банкової, то сумнівів в мене немає. Він десь організує центр впливу, який в нього залишається, адже величезна кількість тих людей, яких він саме привів до влади, вони залишаються на своїх місцях і продовжують працювати на користь зеленого спруту. Тому е, очікувати, що зі звільненням Єрмака е, суттєво, принципово зміниться ситуація в країні, я б не став. Якщо домагатись звільнення, то виключно дуету Зеленський-Єрмак. Наступне питання. Уряд так званої там народної довіри, уряд єдності, уряд порятунку, хто тільки які назви не вигадав. А я доволі скептично ставлюсь до подібної ідеї. Знов таки пояснюю, чому, виходячи зі свого власного досвіду роботи в урядових структурах. Для того, щоб впливати на діяльність будь-якого уряду, зовсім не обов'язково контролювати всі без винятку міністерства або різного роду агенції, комітети, тобто структури другого рівня. Достатньо, як мінімум, контролювати, по-перше, Міністерство юстиції. Згідно чинного законодавства і діючих алгоритмів, Мін'юст розглядає всі абсолютно подання, які подаються міністерствами, відомствами до Кабінету міністрів, розглядає і виносить свої, ну, свій вердикт на відповідність цих пропозицій діючому законодавству. Отже, фактично, Мін'юст має можливість блокувати будь-які ініціативи. Друге, Мінфін. дев'яносто відсотків ініціатив, з якими виходять ті чи інші урядові структури, вони потребують або зміни бюджету, або додаткового бюджетного фінансування. І саме на цьому етапі в роботу включається Мінфін, який дає свої висновки, позитивні або негативні, щодо тих чи інших ініціатив. І якщо Мінфін буде заперечувати, то фактично він теж, як і Мін'юст, здатен блокувати діяльність уряду в цілому. Ну і, і таких позицій їх декілька. Отже, для того, щоб е, контролювати все, що відбувається в країні, ну або практично все, зовсім не обов'язково мати своєю людиною міністра культури або міністра екології. Вони всі, абсолютно всі, залежні від позиції там, трьох-п'яти ключових міністерських посад, над якими Зеленський з Єрмаком в разі створення такої коаліційної гармидера цього, вони намагатимуться зберегти контроль. Якщо мова йде про відставку, повністю, повну відставку уряду, переформатування коаліції в Верховній Раді, мова йде про те, що начебто, підкреслюю, начебто, за плечима Хламідії перебуває біля ста зелених штиків. Отже, опираючись саме на ці зелених сикунів, які готові зрадити свого вчорашнього куміра заради рятування власної жопи, то от ця свора, вона готова приєднатись до майбутньої коаліції за тих обставин, якщо, звісно річ, Хламідії виділять квоту в певних владних, нових владних структурах. І я переконаний абсолютно в тому, що подібна конфігурація, вона буде неефективною, бо це буде не команда однодумців, а це буде, ну, скажімо так, команда гравців по, по інтересах. По, причому інтереси у всіх будуть різні. Коефіцієнт корисної дії від подібної структури, з моєї точки зору, буде дорівнювати коефіцієнту паровоза, тобто десь двадцять відсотків в кращому випадку. Окрім того, не варто забувати, що президент, а точніше Єрмак, продовжує контролювати всі без винятку силові структури, окрім, окрім НАБУ та САП, в тому числі і Генеральну прокуратуру, в тому числі і судові е, інстанції, і можна збирати будь-який фактично уряд, але маючи в власному підпорядкуванні таку братву, яка зібрана в Де Бе Ер, в чому ми вже пересвідчились, в тому числі і за ходом деяких кримінальних справ, які веде ця організація, так і через прослушку. Це стосується і, так би мовити, політично корумпованого крила Ес Бе У, яке займається не знищенням ворога і не контррозвідувальною діяльністю, а забезпеченням комфортної діяльності оцієї зеленої зграї, яку я називаю зелений спрут, яка є частиною цього самого зеленого спруту. Це стосується і Генеральної прокуратури, ну, практично і Національної поліції теж. Практично, ну, всі, за рідким винятком, правоохоронні органи або спеціальні служби, або там силові структури, як хочете називайте, вони всі продовжують контролюватись Єрмаком Зеленським. І який би коаліційний уряд не прийшов, вони, ці структури силові, вони будуть продовжувати знаходитись під контролем безпосередньо Банкової. На що здатні ці структури, ну, ви вже, мабуть, бачите, в тому числі і на зразку просто мерзенного переслідування детектива НАБУ, який безпосередньо сам приймав участь в розслідуванні справи Міндіча. Хоча, між іншим, я вважаю, що вже давно настав час називати цю справу не справою Міндіча, а справою Зеленського. Треба називати нарешті речі своїми іменами. Друзі, поки я перебував десять днів так, в бані на Фейсбуці, який мені організували зелені боти, то за цей період ми відвантажили дві фури антидронових сіток нашим захисникам по всій країні. І на захід, і на північ, і на схід, і на південь. По всій території нашої батьківщини. Я отримав відео подяку від наших захисників за той генератор, який ми з вами придбали і передали хлопцям. Зараз я вам її продемонструю.
Борисыч, подключили генератор. Вот лампочка, два холодильника. Вот. Нам самое главное интернет. Вот. Для интернета у нас есть вот такие аккумуляторы. Вот, пока хватает для интернета. Вот.
Буржуечка.
Я встиг передати, придбати і передати той пристрій, чуйка, на який ми з вами збирали кошти. І він вже працює. І хотів би просто, ну, повідомити, нагадати, що прохання від наших захисників продовжують надходити. Приблизно чотири-п'ять днів тому було актуально наступний перелік. Два акумулятори, три-чотири планшети і зарядна станція. То на сьогоднішній день ми поки що вирішили тільки проблему акумуляторів, а питання планшетів та зарядної станції залишається невирішеним. Тож я щиро прошу вас долучитись до збору коштів. Реквізити будуть в першому коментарі під цим відео на моєму каналі. Ну і останнє на сьогодні. Доволі часто я чую запитання від вас: так а що робити, що робити, що робити? І я чесно завжди казав, що от у мене немає рецепту, я не бачу ефективного шляху. Але зараз ситуація змінюється. І е, мені здається, принаймні, е, що я бачу певний сценарій, за яким ми можемо вийти з цього зеленого лайна. Поки що я не хочу його оприлюднювати, можливо, це станеться через тиждень-два, бо перш ніж розкривати рота, потрібно проконсультуватися з юристами, чи відповідатиме той, той шлях, про який я буду розповідати. Він вже, в принципі, певними експертами, політиками іноді піднімається на поверхню. Але я все-таки хочу спочатку отримати консультацію від фахових юристів, наскільки все це може відбуватися в законний спосіб. Бо я категорично проти порушення закону.